Бабуся, бабуся, почитай казку.
Стійте, стійте, мої дорогенькі, що ви хочете послухати?
Щось цікаве про милих тварин із пригодами.
Може, про котиків? Я їх дуже люблю.
Так, дайте подумати. Хм, знаю я одну, можу почитати, але за умови, що ви будете мене уважно слухати.
Так, бабусю, звичайно.
Тоді сідайте зручніше і.
Казка починається.
Казка починається. Колись давно жила бабуся, що мала кішку і троє кошенят. Одне кошеня казало няв, друге казало няв, а третє казало гав-гав.
Мама киця дивувалася.
Не можна казати гав-гав. Каженя, як усі.
Няу, няу.
Сказало перше кошеня, сказало друге, сказало третє кошеня, яке звали Чорнушка.
Гав-гав!
Бабуся дала кішці та двом першим кошенятам молока, а чорнушці кістку,
Я дам молока, як навчишся казати няву.
промовила стара.
Бідолашна чорнушка не любила кісток. Стрибнула у віконце і побігла стежкою, мріючи дорогою навчитися казати няв.
Спершу вона зустріла бика. Сказав бик і почав їсти травичку.
Чорнушка засумнівалася, чи припаде їй трава до смаку. Тож пішла собі далі. Потім вона зустріла маленьку дівчинку і спитала в неї, що та любить їсти.
Шоколадні тістечка, бутерброди з джемом та апельсинове желе.
Відповіло дівча.
Чорнушці здалось, що їй таке не сподобається. Вона зажурилася і почала плакати.
Чого ти плачеш, кицюню?
Спитав заєць, який стрибав поруч.
Бо я голодна і хочу молочка.
Ой, бідолашна, а морква тобі не зарадить?
Навряд.
Мовила чорнушка і пішла далі.
Згодом вона побачила маленького цуцька з його мамою. І Раптом цуцик озвався. Що ти сказав?
Перепитала здивована Чорнушка.
Няв, відповів маленький песик.
А його мама промовила.
Не можна казати няв, треба говорити гав-гав, як усі собачата. Поки ти так не скажеш, тобі не перепаде смачної кісточки.
Попередила суворо матуся, і песик засмутився.
Слухай, а коли я віддам тобі своє гав-гав, що ти мені даси за це?
Питала з натяком чорнушка.
Я віддам тобі своє няв.
Радісно відповів цуцик.
Так вони й помінялися. Собачатко побігло до мами і сказало Гав, гав. Мама е, зраділа і дала йому кісточку.
А Чорнушка подалась додому. Коли вона повернулася, бабуся налила кішці та двом кошенятам молочка.
Няв, сказала кішка.
Няв.
Сказало перше кошеня.
Няв.
Сказало друге.
Няв, няв, няв.
Сказала чорнушка.
Бабуся здивувалася і налила їй велике блюдце молока.
Мур, промуркотіла кішка. Замурчало перше кошеня, підхопило друге.
Мур, мур, мур.
Замуркотіла чорнушка, отримавши своє молоко.
Ну як вам казочка?
Надзвичайно мила.
І про кошенят, як я й хотіла.
Так, цікава казочка.
Може, ми читаємо ще?
Обов'язково, тільки вже наступного разу.
Тоді прощаємося з глядачами і до нових зустрічей!
До нових зустріч, любі!
Па-па!
Па-па!